Аньон! Поки корейські телеканали знімають відполіровані дорами, де не місце сценам насилля, Netflix продовжує гнути свою лінію і релізить нетиповий, близький до брутального життя, якісний продукт. У цьому серіалі, про який я буду говорити далі, знайшлося місце красунчику і страшненькій, закоханій у нього дівчині, щоправда, з величезними кількома але. Так-так, сьогодні базікаємо про дораму «Дівчина в масці». Гошечки. «Дівчина в масці» – це глибока і багатошарова свіженька кримінальна дорама на 7 серій.
Це обличчя без присмаку властолюбства і без суспільної думки.
Вона темна, припускаю, для багатьох дивна, але однозначно така, яка інтригує і захоплює. Власне, те, якою буде дорама, можна було припустити, якщо знати буквально трошечки про режисера і сценариста Кім Йон Хуна, бо з-під його крила у 2020-му вийшов неонуарний кримінальний трилер «Звірі, які чіпляються за соломинку». Там сюжет і про величеньку суму грошей, і про колекторів, і про насилля, словом, ось про все це, що не готові показувати по ТБ у Кореї.
Дай Боже!
Хто не бачив відео про цензуру, там обов'язково подивіться, посилання у правому кутику. Так от, «Дівчина в масці», як на мене, стала логічним продовженням такого напряму, за який взявся режисер. Якщо досить стисло, це історія про дівчину, яка з дитинства мріяла про те, що зможе виступати на сцені і що її любитимуть.
You make me feel special.
По факту вона отримала лише зневагу, біль і страждання.
Та ну, ні.
Однак на своєму життєвому шляху у цей вир вона, не без допомоги та ініціативи сторонніх, звісно, затягнула чимало інших людей. Розповідь у дорамі побудована так, що кожен епізод глибше розкриває нам історію тієї людини, яку ми вже бачили у попередніх серіях. Я не переказуватиму вам весь сюжет, бо тут не вийде як з ромкомом. У дорамці дійсно є несподівані твісти, на які ти не очікуєш. Певно, єдиний великий спойлер від мене – хеппі-енду для всіх не буде. Я б сказала, його не буде ні для кого.
Насправді все як завжди.
Але, думаю, через невеличкі спойлери можу познайомити вас з ключовими фігурами.
마스크걸이다.
Отже, Кім Момі. Вже в першій серії ми дізнаємося, що вона з дитинства мріяла стати знаменитою, сяяти на сцені, насолоджуватися гучними оплесками. І спочатку їй все вдавалося. В садочку дівчину справді обожнювали і милувалися нею, бо таланту і харизми в малечі було через край. Однак з роками все змінилося. Чим старшою ставала Момі, тим гарнішим було її тіло, тим більше квітли її таланти, і тим непривабливішим ставало її обличчя. Якщо що, я проти того, щоб називати людей потворними, тим паче ось так, в лице, ну, лукізм – це погано. Але за сюжетом та й за суспільними правилами, за якими ми всі частенько граємо, Момі добряче так вигрібає. На її майбутньому співачки ставлять хрест не лише сторонні люди, перед якими дівчина виступає, а й рідна мати.
Yes, sir.
Ну, знаєте, ця класна типова батьківська підтримка, обожнюю.
니 그 얼굴로 가수를 한다고 꿈 깨라.
Все це призводить до того, що Момі влаштовується на нудну офісну роботу і стає звичайною сірою мишею, яку ніхто не хоче помічати. Але так триває вдень, а вночі дівчина одягає маску, запускає вебку і <laughs> знімає огляди на дорами. Окей, ні, не знімає вона їх. Вона виступає онлайн, скажімо так, ну, вебкамить малишка, танцює, співає, крутить дубцею, збирає на цьому грошики. Все, звісно ж, анонімно. Теж підробіток, чому ні? Словом, так триває доти, доки одного чудового дня вона не нап'ється вдрузки і не засвітить свої оголені принади на камеру.
Попа.
Чи був у неї привід напитися і таке вчудити? <laughs> Звісно, і не один. Але я розповім вам лишень про одненький. Одна з причин душевного болю і неспокою Момі – це її шеф, містер Пак. На роботі він видає себе за супердружнього розумника і зразкового сім'янина. А по факту він примітивний накачаний чолов'яга, самозакоханий нарцис, якому паралельно на дружину, але досить таки перпендикулярно на підлеглу, яку він, скажімо так, не гребує навантажувати завданнями в позаробочі години. І Момі, звісно ж, одного дня все це бачить. А її, Момі, бачить колега Чуона. Він зашуганий офісний планктон, який, схоже, має комплекс неповноцінності через свою зовнішність.
제일 좋다.
Чуонам таємно закоханий у Кім Момі, але не лише тому, що пізнав її як колегу, а й тому, що є фанатом вебкам-стрімів дівчини в масці. Я б навіть сказала, лишень тому. Повідомити, звісно, про свої почуття він не може, бо не здатен набратися стільки сміливості. А от його захоплення Момі слеш дівчиною в масці врешті перетворюється на дещо таке маніакальне і неконтрольоване. До речі, про неконтрольоване. Спеціально для спонсорів і донаторів, які підтримують розвиток каналу фінансово, я підготувала відео про корейських акторів і акторок, які були жертвами булінгу та знущань у школі. Аби подивитися, долучайтеся за посиланням в описі під цим відео. Від мене за це окрема подяка, а вам додаткові відосики. Нагадаю, до вставочки ми говорили про Чуонама, мега забитого колегу Момі, який на ній зациклився. Чому, власне, Чуонам виріс таким, яким виріс? В цьому не обійшлося без заслуг його матері Кім Хюнджа. Її життя ніколи не було легким. Жінка походить з бідної родини, а чоловіка вона собі обирала за принципом, аби він мав стабільну роботу. З цим вона не прогадала, однак стабільна робота не означає вірність.
Зрада.
Коли чоловік зрадив Кюнджа, вони розлучилися. Єдиний, хто залишився поруч з нею, був маленький син Чуонам. Аби прогодувати дитину, жінка працювала на кількох роботах і вдень, і вночі. Вона була впевнена, що її любий хлопчик красивіший і розумніший за всіх. Вона постійно вихвалялася ним і, будьмо чесними, перегибала палицю з опікою. Коли син виріс і вирішив з'їхати від матері, Кюнча не зраділа. Вона й далі намагалася турбуватися про нього у свій спосіб, однак син відштовхував її. За все життя жінка так не навчилася висловлювати любов через доброту, і синуля частенько вигрібав від неї, коли не дотягував до материнських очікувань.
아니 네가 결혼을 하려고 한 것도 아니고 못 온다고 나가 산다 그냥.
그냥 혼자 살고 싶어서요.
Це основні персонажі, але чудовість дорами в тому, що вона багата і на другорядних героїв, чиї історії не поступаються ключовим і додатково збагачують їх. Знову ж, про всіх я не буду розповідати, бо дізнаєтеся забагато і буде не так цікаво дивитися. Але не можу втриматися, щоб не розповісти бодай трошечки про Чой Буйона, якого грає Джун. По-перше, як же він чудово грає. Талановитий хлопчина, ну слів нема. З підписниками мого телеграм-каналу ми вже 100-500 разів обговорили Джуна і не тільки. Якщо ви ще не підписалися, обов'язково долучайтеся до нашої скромної тусовки. Там я публікую новини, саунди з дорам, цитати з дорам і додатково можна побазікати про все це. Посилання є під відео.
나 할 말 있는데.
Так от Джун, точніше Чой Буйон. У дорамі він грає не дуже приємного персонажа. У школі хлопчина був популярним, гарним зовні, але гниленьким зсередини. Він використовував дівчат, які велися на його красу і шарм. Однією з тих, хто втрапив на гачок, була інша другорядна персонажка з дорами. Одного дня він покликав її до себе на день народження. Чому сором'язливе і не дуже гарне за сюжетом дівча, звісно ж, зраділо. Але замість поцілунку, на який вона, схоже, розраховувала, Буйон попросив заплатити за банкет, типу, ой, знаєш, мені тут бракує грошенят, докинь, а? І вона, звісно ж, докинула. Після цього Буйон ще не раз користувався довірливістю і добротою дівчини. Коли він подорослішав, то зміг пробитися в кей-поп гурт і стати айдолом. Звісно ж, агентство ліпило образ хлопчика з ідеальною репутацією. Та коли в тебе за спиною немало покинутих дівчат, яких ти називаєш банкоматами, будь готовий, що правда вилізе назовні. І вона таки вилазить. Вилазить боком для кар'єри Буйона. Однак і на цьому історія не завершується, бо що? Бо правильно, сюжети персонажів в цій дорамі добре прописані. Тому далі нам показують, як склалося доросле життя і куди воно звернуло після того, як він, Буйон, зустрівся з одним зі своїх банкоматів. Я коли дивилася серію про цих другорядних персонажів, так хотіла зацідити проміж очей цьому Буйону за його поведінку, ну це страх просто. Словом, мені здається, що це показник того, що історія чіпляє.
성의고 1학년 2반 김춘애.
Але де ж зґвалтування і вбивства, про які я казала? Все там, все в дорамці, не переживайте. Скажу так, двоє дівчат задушать одного тіпа, ще одного вб'є і розчленує навіть не дівчина, і навіть не в масці. Однак дівчина в масці також не залишиться без рук у крові, бо дехто не вміє тримати руки і патичок при собі. Однак за сюжетом помре також і одна дівчина, та й не лише, словом, смертей там ого-ого скільки, вам вистачить. Втім, це не тупа бійня, знаєте, аби було. Нас сюжетно підводять до кожного кримінального епізоду, і я б сказала, що цілком розумію мотивацію усіх дій героїв. І ще круто, що нам покажуть історію життя головної героїні у різні періоди. Там вона і дитина, і доросла офісна працівниця, і доросла танцівниця, співачка після пластики, і ув'язнена. Так, таке там теж є. Але крім цього, сценаристи не полінувалися і додали в історію дитину, через яку ми бачимо, наскільки те, що дорослі творять у своєму житті, впливає на дітей також. Я читала деякі відгуки в цих ваших інтернетах про дораму, і людиська писали, мовляв, спочатку історія інтригувала, нібито вона ставила складні питання, а потім все звелося до якоїсь абсурдної помсти та ще й фінал злили. А, і також писали, що в дорамі було забагато перебільшених дій і реакцій лише заради перебільшених дій і реакцій. Ви про цей фонтан крові чи що? Та хай фонтанує, ну, можна уявити, що це мешканці сусідньої, прости господи, з нами держави. А якщо серйозно, мені здається, що деякі сцени дійсно були викручені на максимум, але в цьому і фішка цього серіалу. Гіперболізація – це один з прийомів, який, як на мою скромну думку людини, яка по суті ніц не тямить в кінематографі, режисер використовує вдало. Загалом, знаєте, за вайбом мені ця дорама трошечки нагадала серіал «Сварка». Він не корейський, але все ж. Можливо, динамікою чи що, чи може абсурдністю деяких ситуацій. «Сварка» – це, звісно, в рази і в рази більш саркастичний продукт, власне, більш комедійний, але я дещо спільне для себе вловила. До речі, серіал хороший, якщо не знаєте, що подивитися, раджу. А дівчині в масці я ставлю 9 лідощічок з 10. Одненьку знімаю за фінал. Я б завершила все безнадійною драмою, трагедією, бо нема чого давати примарні надії, що колись все буде окей. У нас для цього є ромкоми. Пишіть у коментарях, чи сподобалася вам дорама, чи плануєте її дивитися, якщо ще з якихось причин цього не зробили. І обов'язково поставте вподобайку під цим відео та підпишіться на канал, аби не пропустити нових релізів. Якщо хочете підтримати розвиток каналу фінансово, не буду вас стримувати. Можна оформити спонсорку, можна підтримку на Донателло чи BuyMeACoffee, as you wish, як то кажуть. Тим паче стартує підтримка всього від 10 гривень, і вже за це є кльові бонуси. Долучайтеся. Аньон!